І так, всім доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться, не знаю. Е, так як я обіцяв, що я зроблю обзорчик е, знахідок е, за три дня, ці, які був на Тернопільщині, і деякі речі я не зазняв тоді, особливо це в останній день, коли я був на пошуку. Там погодні умови не дозволили до кінця зазняти. <clears throat> Що там ще таке цікаве? А, ну правда, ще на Тернопільщині був і четвертий день. Но на четвертий день ми практично не стільки металошукачем попрацювали, скільки попрацювали лопатою. Значить, там цей будиночок, про який я розповідав, ми його попробували розкопати, <laughs> накопалося так добряче. Практично нічого не знайшли, ну там посуда, цей, ну хоча осколки посуди досить цікаві були. Ну, я цього не знімав, на жаль. Як на мою думку, не варто. Хоча, хто його знає, можливо, і потрібно було зняти. Ще, правда, там було знайдено, е, боже, як воно називається? Це на чоботах кав-, е, кавалеристи, кавалеристи носили шпори оці. Одну шпору знайшов. На мою думку, це вона польська. В такому стані, правда, не дуже важному, але досить непогана така річ. Е, зараз я хочу вам показати ті знахідки, які були підняті за цих три дня, тому що четвертий я не рахую, за цих три дня. І, е, значить, там такі як речі, ще чого тут немає. Там частина, якщо ви пам'ятаєте, в кінці другого, другого дня я там показував, що там, значить, окопна творчість, алюмінієва така зігнута пляшка. Це виявилося, що це під цига-, пацигар був для цигарок з зіркою, серп і молот, і вона розірвана була, не знаю, в який спосіб її розірвало, вона алюмінієва, і на ній було написано ес ес ер. Ще що таке цікаве? Що цікаве? Що цікаве? Ну, дивіться, дивіться на мої знахідки. По ходу буду розказувати, що як до чого. Е, значить, що саме таке, яке мене зацікавило, це значить, он такий, така штука.
Крауфт. Ла-ла-ла, блін, я по-німецьки не дуже. Aufbau і номер тут бачите. Ось така штука, з другої сторони немає нічого. Я по мірі можливості постарався трошки почистити, але не дуже там відчищав. Як то кажуть, ну, це алюміній. Він дряпається дуже швидко, це м'який метал. Ще що таке? От тут, якщо ви пам'ятаєте, в попередніх моє відео було таке, що я казав, там гусятин пишеть. О. І в даному випадку я знайшов його повне е, ціле. От воно ще одну таку штуку мало, воно значно щось кріпилося. І отут, як бачите, воно має серійний номер. І отаке на штукенція. Правда, до сих пір не знаю, що це таке. Е, ну, це ще одна така штука. Ну, не повна. Далі. Е, це от дві копійки царські. Е, в тисячу вісімсот тридцять сьомий рік. Ну, як бачите, стан, я її, її попробую тільки мити водою і милом. Ну, і ще потрібно очистити. Воно тут має досить таке серйозне окислення. Ну, це не важливо. Це я почищу. Це це. Далі. Оце монети, оцей рядочок. Як бачите, радянські. Тут різні роки. Ну, оце, що мені сподобалось. Оце, що мені сподобалось, це дві копійки, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Це в перший день практично я її знайшов. Тут вона має певний дефект. Ну, і як бачите, е, ну, стан такий, як вони переважно попадають. Так. Тут ще от цікавий такий п'ятнадцять копійок вісімдесят третього року. От так я її підняв з землі. От таке вона, така вона була. Тут дві, е, дві тройки, одна двадцятка, дві п'ятерки. Далі це польські, п'ять, п'ять грош, дві гроші і одна гроша. Ну, це так. Е, ще з австрійських монет. Це, як бачимо, Реджіна, Реджіна Австрії, ну, королева Австрії. Тереза.
Це є крейцер. Тут, як бачите, воно досить витерто, знищено в цьому місці. Так що який рік, це важко сказати. Хоча там проглядається, це скоріш за все, так наскільки я це побачив, тисяча сімсот сорок другий, по-моєму, цей. Ну, це дрібні крейцера отакі. Оця монетка цікава. Ця монетка цікава така, вона мені е- сподобалась. Ну, ще в деякій мірі її потрібно чистити. Тут проглядається корона, щит. Ну, е, там же також видно, це під лупою я більш побачив, значить, це вершники. Тут один, там другий, тут орел і тут орел. Значить, це отакі. Така монетка. Це баратінки, як, як їх називають, оця знищена вкрай. А оця така більш, ще, хоча вона зігнута, але більш така цей, ще живуча. Ну, це не, не стільки цікаво. Е, Далі продовжимо. Гудзики. Досить цікаві гудзики я цього разу багато знайшов. Це, як бачите, це є польський мундирний гудзик. Такий цікавий, маленький. Далі йде німецький гудзик, теж мундирний. І, як то кажуть, починаємо, показуємо такі вже більш гудзики, більш цікаві, більш інтересні, більш такі, які я був захоплений, коли їх знайшов. Це значить отакий гудзик. Правда, я не володію ніякою інформацією про цей гудзик, но він мені дуже сильно подобається. Це пушка зображена, а що друге таке, на жаль, не знаю. Або це шабля, або щось. Не знаю, чесно кажучи. Ну, якщо хтось знає, буду радий почути певну інформацію про цей гудзик. Це не те, що мені лінь пошукати, ну просто приємно буде, коли мені хтось напише і розповість про це. Значить, він навіть вушко має, але воно, правда, щось зігнуте. І тут, як бачите, в деякій мірі от чуть-чуть отака дзюрочка зробилася. Ну, отакий гудзик цікавий. Це на третій день я його підняв.
І от така то річ. О, оцей гудзик теж, ну, моя підозра, що це є мадяри, Австро-Угорщина. Він покритий сріблом. Що це за гудзик, мені теж невідомо на даний момент. О, як бачите, тут він срібло, тут, тут чуть-чуть злізло. Ось такий він. Ну, такого я ще не бачив, не попадало мені. І я його знайшов зверху, він тільки листям був присипаний, він практично лежав зверху. Зверху на землі. Ну, чи його хтось там знайшов, чи це. Ну, не думаю, що його хтось знайшов, ну просто так, якось так воно склалося. Так, ще один такий гудзик цікавий, це з двійкою і крапка. Двійка, як бачите, така закручена. Вон такий гудзичок. Теж має вушко, все як положено. І отакий он гудзичок цікавий. Ще порядком ще чотири гудзичка, які є гладкими. Ну, на цьому проглядається, ну дуже погано проглядаються певні надписи і малюнки. Но, як бачите, він такий вже подуставший. Тому що він, наскільки, ну, я зрозумів, що він з цинку виконаний. Е, цей гудзик такий, як бачите, його ще можливо і навіть відчистити в деякій мірі краще чуть. Тут теж є надписи, вони частково видніються там. Це, мабуть, теж мундирний. Ось такий то гудзик. Та, і ще одна така знахідка цікава. Це отаке колечко. Колечко це чоловіче, це сто відсотків, бо воно дуже велике, враховуючи отак. Ну, я не хочу так надівати, але спеціально для цього відео одіну. Як бачите, воно проходить вільно мені на руку. Це воно вже говорить, що воно не жіноче. Но що тут таке на ньому, <laughs> чесно кажучи, я не знаю. Щоб дорослий чоловік таке, ну хто його знає. Воно давнє. Що це може бути, не знаю. Немає в мене ніякої абсолютно інформації про нього. Абсолютно. Добре, ну і останнє таке це радянський гудзик. Мос штамп. Он такий, ну, теж практично на поверхні. Я його знайшов. Ну, мені здається, що, скоріш за все, він вже більш, більш вже такий пізній, пізня, Ще радянська влада, але вже так пізно, сімдесяті, вісімдесяті роки, скажімо так. Ну, практично, практично, як бачите, всі мої знахідки, такі основні, які я вважаю за основні. Е, ще багато всякого було, ну я вже це не, як то кажуть, не буду виставляти. Ну, я не вважаю, що воно таке інтересне. І ще <clears throat> сьогодні е, я ще вийшов на розвідку. Е, вчора чисто випадково мені попала карта е, цього регіону, де я живу. І я проглядав там два варіанти карт. Це тисяча дев'ятсот двадцять другий і тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Два варіанти карт. І на цих картах позначені хутора, яких вже немає давно. Декілька млинів, декілька, я наголошую, декілька, не один, а декілька. Я вже знімав відео про одне, один млин, а тут ще три штуки я побачив на цій карті. І я пішов сьогодні розвідати один млин, який поближче. <coughs> Правда, <clears throat> я думав на, ну, на дві годин, на дві годинки. Ну, почався сильний сніг, і мені прийшлося припинити е, свій пошук, но млин я цей знайшов. Правда, туди можливо тільки зараз зайти, поки немає зелені, поки не заросло травами, там е, трави дуже, дуже великі і воно заростає там дуже сильно, його <laughs> літом ні весною не побачиш. Е, біля цього млина, там від млина, правда, що залишилося, це старе русло ріки, від млина, що залишилося, тільки залишилося так, як свого роду певна дамба. Е, бетонна дамба така, оцей. Ну, я не знімав відео, бо це була розвідка, просто я хотів подивитися, чи дійсно там воно якісь признаки. Ну, йшовши туди, на підході я знайшов е, крейцера. Правда, не знаю, що це за крейцер. Як то кажуть, не зовсім він добре відчистився. Якщо ви побачите, он, он такий, он такий крейцер. Там корона, щит, є трошки надписи. І, значить, отакий крейцер там був. Ну, місце це потрібно досліджувати. Зараз я планую Планую ще більш такі розвідки робити. Ще в мене є на приміті три хутора. Три хутора, потім три будинки лісників. Ну, лісника, тобто там, значить, от на цих картах я знайшов розміщення. Потім три садиби, <laughs> от що цікаво, все по три. Три садиби заможних таких людей. Ну, зараз там на даний момент там нічого немає, тому що одно, одне місце я знаю. Там навіть і фундаментів не залишилося, але певні признаки, що там щось було, є. Так що я думаю, що буде багато чого цікавого. Вже завтра ще що цікаве, у мене є квадроцикл, він був в ремонті. Завтра я його вже забираю, <laughs> мені вже буде набагато легше, а то на машині не всюди заїдеш і приходиться дуже багато пішком ходити. Завтра я його вже забираю, і вже, правда, не знаю, коли я поїду на коп, але вже буде набагато мені легше. І буде багато нового відео, буде багато нових історій. Зараз я один, один такий шановний добродій пише книжку, історію про одне місто. Я вже раз знімав це відео про це місто. Там у мене це відео називається «Місто, якого більше немає». І, значить, цей чоловік пише історію цього міста, і він мені обіцяв, що покаже рукописи. Це він має певний доступ до архівів. І там, на цьому місці, там була і колись фортеця, і костьол. І, як то кажуть, я думаю, що впереді будуть дуже гарні відео. Добре, дякую за увагу. Всім нехай щастить. Щастя і в пошуках, і в особистому житті. Ну і, звісно, саме головне, це нам всім, що потрібно, що всі хочуть, це миру і стабільності. Всім пока.